Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми пограємо в цікаву гру. Що потрібно пожежнику? Ми будемо знаходити необхідні йому речі за тінню. Подивіться уважно на загадкову тінь, яка з'явиться на екрані. Як ви думаєте, якому предмету вона належить? Знайдіть те, що ховається за цією тінню. Якщо вгадаєте, ви справжні детективи. Нумо, почнемо! Малята, сподіваюсь, що ви швидко знайшли всі предмети. Давайте згадаємо, що ж потрібно пожежнику для роботи. Каска, спеціальний костюм, рукавиці, міцні чоботи, захисна маска, пожежний шланг, сокира, вогнетривкий ліхтарик, рація, вогнегасник та пожежна машина. Всі ці речі допомагають йому бути сміливим та вправним у боротьбі з вогнем та рятуванні людей. Пам'ятайте, пожежники – справжні герої.